Слухайте, слухай чат, нічого, хто це у нас такий?
Хто це у нас такий красивий?
Ого! Зараз ми з вами будемо готувати святкову вечерю. По-перше, у нас, окрім побачення, так склалося, що сьогодні просто їбейше українське свято. Це просто пиздець.
Бам-бам! Бам-бам!
Як вам наші луки? Ви, звісно, ми ж одразу вам прийшли, компліменти зробили. А що, як
А!
вам ми?
Порвеш штани щас.
Матню порву і яйця.
Чат, там дзвонили з раю, сказали, що в них янгол пропав, але я вас їм не здала, чат.
Ну що, можемо розпочинати трішечки вечерю?
Кеннеді каже, чат, sorry. Готуємо ой, ужин, ужин, вечерю, вечерю, смачну вечерю. Так, це ми на пасту ставимо. На паси. Ой, <laughs> ой, <laughs> на паси ставимо.
Леорік, це ти зараз так кажеш. Всі на початку побачення кажуть, що сексу не буде. А ми спочатку закінчимо наше побачення.
Горішок, чат?
Сан-Франциско, Каліфорнія, United States.
Цікаво, а є мам Франциско? Сан Франциско, мам Франциско, дед Франциско.
А чо? А, сан, типу син. Я понял.
Де, боже, Філіп.
Понятно все. Пішли, чат.
Понятно, блядь.
Пішли звідси.
Це ми будемо робити мітболи. У нас буде паста, яку моя сестра передала. Все.
Я зараз всі вафлі схаваю.
Дай мені одну в рот.
А що тобі ще в рот дати?
Філіп. Позорисько.
Іди сюди, покажу тебе.
Такі мітбольчики в нас.
Іди сюди. Іди сюди, собачка.
Ну, такі, які будуть, такі будуть. Якісь такі.
От мітбольчик. От такий от у нас мітбольчик.
Для мітбола що нам треба? Так, рецепти взагалі розказую. Яловичий фарш. Це по-перше. По-друге, сіль, по-третє, трошки перцю я додала і італіянські трави. Ми ж італіянську пасту готуємо. А ні, це американська адаптація італіянської пасти.
Макарони. А що американська?
Ну, бо мітболи.
Мітболи — це американська страва, по-твоєму?
Да. Ну, ні, ну, вони там з м'ясом все їдять. А італіянці з рибою.
А ну швидко, мітболи, чия страва?
Філіп! Чи ти давиш на мене? Чи я?
Давай, давай, в тебе.
Я забула.
Блін, шведська, шведська, молодець, молодець.
Шведська. Шведська.
Знаєш, що я тобі скажу? Що тобі не можна ригати, як ти любиш постійно робити, тому що в тебе петлічка.
В смысле я люблю ригати?
Ну, як ти постійно <laughs> робиш.
Я не люблю ригати. Я не люблю ригати, ти, криса. Скільки їх тут взагалі грам? Боже, мене завжди... Як їх зварить так, щоб, знаєш, щоб що?
Ой, хтось телефонує. Алло? А. Добрий вечір. Ні, не знаю. Ні, у нас тут не було, не бачили. Не бачили, ні. Дзвонили з рая.
А.
З рая дзвонили, шукали свого янгола, да.
Опять? Вони вже минулий раз дзвонили.
Чат, я тебе не видав. Не видав. Дзвонили з рая, шукали тебе, я тебе не видав.
Бля, треба відставити щось. А ні, що відставити?
Які красиві мітболи.
Нічого красивого, Філіп. Нічого красивого.
Кожен швед тобі сказав би «Helvete».
Привете.
Привет. Коротше, мені дуже прикро і незручно, і соромно, і неприємно те, що у нас розбилась наша салат.
Що в тебе відбувається?
Айкас.
Філіп, ти нормальний вообще? В тебе руки з жопи? Наклоняюсь викидувати сміття, я просто виглядаю як оці, типа.
Ой.
Ну, йди, я делаю это тут.
Ой.
Кажу. Це типа, ой, ой, упала, ой, ой, ой.
У нас це насправді в сценарії прописано.
Мгм. А я посолила воду? Ніхуя не посолила. Посолим наверх, нічого страшного.
Якщо пересолиш, це означає, що ти влюбилась в чат.
Я просто пересолюю кожного дня. Це не значить, що я шлюха вообще-то, якщо я пересолюю кожного дня.
Вона лопнула.
Боже, лучше б я сама все робила. Це просто жах якийсь. Пачки порозривав, їх ще в холодильник ставить.
Маша, ми з тобою, здається, ще 4 роки назад розібралися, що ти в салатах нічого не понімаєш.
Да, конечно, я не понимаю.
Що ти салатами не займаєшся.
Може, 4 роки назад я нічого не понимала в салатах.
Ти сидиш, квасиш свою капусту.
Це ми поїхали на море. Ми поїхали з батьками Філіпа на море другий раз, по-моєму, я з ними бачилась. І мені Філіпа <laughs> батько дав нарізати капусту.
А, ну це взагалі <laughs> пиздець.
І я, ну, типа, ріжу її просто. Він такий: "Та, давай сюди", типа, і шинкую її от саме мілко-мілко. А я, блядь, ну, я ніколи так не робила.
У мене з часом прийшла та навичка мілко нарізати капусту. Ну це реально, це мега skill. Я досі не вмію.
А нащо її так різати мілко? Мені подобається товсто.
Як?
Мені подобається, коли товсто.
Все мокре в тебе тут. Вся не з головою, вона все її жопа, навірно, вже.
Нічого страшного.
А ти мені увімкнув, да, мікрофон?
Да.
Вже мене чути, Філіп Козел. А що ти метушишся? В своїх туфелях ходить.
<laughs> Контролюю тут. Хоч нарешті якась можливість їх вдягнути, але в мене там в ногах зараз повна жопа. Потім Ася сусідка нам рахунок виставить, бо це її свічки. Це ж вчора принесла вона, бо ми мали тут в темряві сидіти, а світло не вимкнули.
Бо в нас закінчились свічки, а сьогодні ми забули купити.
Ой. Ну як забули? Ну, прийшли, вони виявились свічки, які ми по 20 гривень купували.
Забули.
Ми прийшли, у нас був секретний магазинчик зі свічками. Приходимо туди, а вони кажуть, а вони вже по 40. І ми такі, знаєте що? А ми знаємо, де ще можна за 20 купити. І забули там купити.
<laughs>
Так це ж треба показувати, Маша. Ти що, там так... Там така краса.
Нічого красивого.
Єбать.
Чат, то вам собі порція маленька. Чат, це ваш. Я буду чату ногами отам ноги трогати.
Не трогай! Не трогай, тільки без цих пошлостей. Що, дякую за те, що прийшли на це побачення, за те, що ми зібралися. Можете брати свій келих. Давайте вип'ємо. <laughs> Смачного всім. Пробуйте пасту. Ну, ось вам пасти. Беріть прям з тарілки, прям з тарілки беріть. Шик? Реально? Ну, тому що ви допомагали готувати. Це ж ми всі разом готували.
Все, я вже добра, я вже добра. Я випила трошки вина, я вже так відчуваю якусь неабияку якусь ситість.
Так, давайте всі поїмо.
Робаса неповнолітній, п'є чай, боже. Ми ж не батьки, перед нами можна цю комедію наламати. Вже доставай там, що там.
Іди сюди.
Да, можеш, ну возьми, возьми, возьми трохи.
Ніхто не бачить, ми нікому не скажемо.
Поки вони одвернулись, вони пішли. Вони пішли, ми не скажемо. Візьми трошки.
Зараз бан прилітає. <laughs>
Після застолів у родичів ходили рюмки, збирали по столу. І отак хуячили з усіх, ну там всі гості там якісь. І ми з усіх рюмок, ну там щось на дні остається. І хуячили.
І що, напивалися?
Ну да, ну нормально. А ще ми знали, де заначка вина. А ще я у діда знала, де заначка вина, і в нього там постійно вода, ну, вино зменшувалось, і я туди воду доливала. Що тобі смачно, як тобі спагетті італіянські? А ви...
Макарони називаються.
Що таке? <laughs> Що ти граєш з мене?
Бо ти як мужик.
А що? Я просто вихований, Маша. Я ще губи так протираю. А не отак.
Я теж так говорю. Він коли сухарики хаває, до нього хтось підходить привітатися, він отак от хаває там. О! І отак от робить.
Ну це насправді це неправдивий факт, але ми з Машею придумали цей прикол.
Ага. Да, конечно.
Я не знаю, це, знаєте, це один із тих локальних приколів, з яких ви просто вдвох угораєте. Ми просто придумали, намалювали собі таку ситуацію, що прикинь, як це смішно зі сторони виглядає, коли реально до тебе хтось підходить, ти хаваєш саме сухарики, навіть не чіпси. От ми придумали, що це саме сухариками. Доїдаєш ці сухарики. Здоров! І це хуйня, ну типу, я не знаю, як це для вас виглядає і звучить, але ми з цього розйобуємось постійно. Коротше, чат, ви не в курсі? Може. Але я весь цей час ногою вас гладив.
Це я гладила.
І я гладив.
А, це ми одне одного гладили?
Ні, я отам гладив в тій стороні.
А, я ту ногу. Філіп, коротше, ту ногу гладив, а я цю ногу гладила. <laughs>
А ви сидите, такі, типу, не помічаєте нічого.
Типу нічого не відбувається.
Да-да-да. Ладно, можете вже, типу, ну, проявляти якісь емоції також. У нас нормальне побачення, нормально, здається, все складається. Що соромитись?
Давайте за Херсон, за ЗСУ і за Україну, і щоб скоріше всі-всі-всі міста звільнили, всіх людей звільнили.
За Херсон!
І ми жили тут, і росіяни там собі закрилися і поз'їдали одне одного.
Слава Україні!
Ура! Героям слава!
Є! Чат, ми з вами так Тримай, тримай руки, не забирай. Ми з вами так давно вже разом, так давно спілкуємось. Звісно,
Через стільки пройшли.
пройшли через так багато всього. Звісно, у нас є з вами свої підйоми, свої падіння, як то кажуть, ups and downs. Звісно, не завжди все ідеально. Але ну що, ми стараємось, що ми стараємось, що ви стараєтесь, щоб ці стосунки працювали, щоб все було так ідеально. Тому я так подумав, ми так подумали, ми так порадились. І думаємо, що може це саме той час,
Може, ви саме той чат?
може ви саме той чат, може це саме той час, може це саме той час, коли потрібно задати одне головне питання.
На яку там ногу ставай?
Чат.
Ви станете нашими патронами? Напишіть команду Patreon, знак оклику Patreon в чат, щоб вилізло посилання. Підписка на Patreon буде відповіддю. Так чи ні. Лавілей!
Є! Вони сказали так!
Дякую.
Вони сказали так!
Ура! Ура! Іди, іди до мене, іди, я тебе обійму! Іди, обійму тебе! Тепер ми завжди будемо разом! Завжди, кожного місяця, починаючи з цього дня.
Це я вам засоси ставлю, чат. Це ми щасливі з вами, чат. Це в нас щастя. О!